Привіт, друзі! Сьогодні у нас останній рецепт у святковому марафоні. Подаруємо собі трохи італійського настрою та приготуємо три неймовірні брускетти. Легкі, смачні і святкові. Вони стануть прикрасою будь-якого столу. Готові? Починаємо! Розпочнемо з брускети з авокадо, томатами та моцареллою. Очищаємо авокадо, видаляємо кісточку та збиваємо в блендері. Якщо немає блендера, можна просто розім'яти виделкою. Додаємо дрібку солі та спецій. Далі нарізаємо томати на слайси. Кульку моцарелли також на слайси, а потім розрізаємо навпіл. На підсмажений хліб намазуємо пасту з авокадо. Додаємо соковиті томати та ніжну моцареллу. Для довершення прикрашаємо листочками базиліку, дрібкою меленого перцю або улюбленою сумішшю спецій. І, звісно, не забуваємо про бальзамічний соус. Вишукано та смачно! Наступна брускета для любителів грибів. Шампіньйони нарізаємо слайсами та обсмажуємо на грилі або сковороді. Хліб змащуємо ніжним сиром сиртакі, додаємо ароматні гриби, посипаємо чорним перцем та мікрозеленню. Виглядає просто фантастично! А на завершення солодка брускета. На підсмажений хліб викладаємо суміш рікотти та дорблю. Зверху соковиті скибочки груші. А наостанок поливаємо медом. Це справжній десерт, який підкорить усіх. Ось і все. Три неймовірно смачні брускети готові. Які з них сподобалися вам найбільше? Пишіть у коментарях. Обов'язково ставте лайк і діліться цим відео з друзями. Не забудьте підписатися, адже попереду ще більше смачних рецептів. Дякую, що були зі мною весь цей святковий марафон. Бажаю вам теплих і смачних свят. До зустрічі!